Доброго дня, шановні слухачі! Пропоную розглянути задачу підготовки до ЗНО НМТ. Задача наступна. У нас є 2 літри молока, яке містить 6% жирів, та 3 літри молока, жирність якого складає 8%. Сказано, що їх змішали, і запитання, який відсотковий вміст суміші, що утворилося. Ну, перш за все, давайте дізнаємося, це досить не є складним, скільки взагалі суміші ми отримали, це потрібно просто додати. 2 літра плюс 3 літра отримуємо суміш, яку ми отримали, становить 5 літрів. Тепер нам потрібно знайти кількість жирів в кожному із розчинів. Тобто 2 літри молока містить 6% жирів. Це потрібно 2 літра помножити на 6%, тобто на 0,6. Множимо 2 на 6 – 12. І два знаки після коми, значить 0,12 літра. Це кількість жирів у молоці, яке має відсотковий вміст жиру 6%. Так само шукаємо відповідно об'єм жиру в молоці, яке містить 8%. Це 3 помножити на 0,8 дорівнює 3 на 8 – 24, два знаки після коми, значить 0,24 літра. В результаті тепер їх потрібно додати. 0,12 плюс 0,24 отримаємо 0,36 літра. Тепер лишилося знайти відсотковий вміст, тобто кількість відсотків. Можна скласти ось таку пропорцію, тобто 5 літрів це у нас 100%, тоді 0,36 літра це х відсотків, тобто шукана величина, яку нам необхідно знайти. Тобто звідси виражаємо х, і наш х буде дорівнювати 0,36 помножити на 100, 0,36 помножити на 100% і поділити на 5. Тобто 100 та 5 можна скоротити 1 та 20, і лишається 0,36 помножити на 20, тобто 36 на 2 це у нас 72 І пам'ятаємо, що у нас 20, значить 720 і два знаки після коми, тобто 7,2%. Отже, відсотковий вміст суміші молока становить 7,2%. Дякую за увагу.